Виконуємо практичне завдання чотири до параграфа тридцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Python, який ми створили під час виконання практичного завдання три даного параграфу з іменем вправа тридцять крапка три. Відкриємо середовище розробки I D L E. Давайте згадаємо, що ми тут зробили. Виконуємо даний файл. Як бачимо, за допомогою функції print виводиться в консоль напис «Уведіть масив із п'яти чисел». Далі створюємо порожній список з іменем mas. Далі в нас іде цикл з лічильником for, в якому буде п'ять ітерацій. Тобто п'ять разів у нас буде виведений ось такий текст mas нуль, на другій ітерації один, два і так далі. Ось тут вводимо якесь число, натискаємо клавішу Enter. Дане число за допомогою метода append попадає в список mas. Ну і так п'ять раз. Ну і далі за допомогою функції print даний список виводиться в консоль. Тепер змінимо дану програму так, щоб ми число вводили не з клавіатури за допомогою функції input, а вводили з допомогою формули. Формула в нас два і квадрат плюс один. Присвоювати число будемо також змінній а. Записуємо формулу два помножити на і квадрат. І це в нас лічильник циклу, тобто на першій ітерації буде нуль, на другій ітерації один і так до чотири. Далі в нас піднесення до квадрату. Піднесення до степеня в Python це дві зірочки. Піднесення до квадрату плюс один. Ну і далі з допомогою методу append також даний цикл змінна а запишеться в список mas. Так, п'ять разів і в кінці виведеться. Давайте збережемо і виконуємо run run module. Так. І зрозуміло, тепер тільки вже самий верхній рядок не потрібно. Зразу виводимо. От тільки варто було б зберегти його під іншим іменем. Збережемо файл save as. Я верну назад все.
І збережу, щоб попереднє завдання також залишалося без змін. Отже, практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!